Після відео, яке людина побачила в Instagram або в TikTok на рахунок консультації будівництва каміна, звернулася, і дуже добре, що ми вчасно приїхали. Тип будинку американка, одноповерховий. Вчасно людина звернула увагу, що щось будівельники пропустили, зустрілися, проговорили, купили гільзу, зробили заготовку, далі будується верхній поверх чи мансарда. Бо з нішею вже трошки були проблеми, вчасно ми це зауважили, приїхали, подивилися і зробили підготовку. Також в майбутньому буде зроблено забір повітря з вулиці для майбутньої топки. Ще декілька труб в режимі очікування. Ну а тут вже йдуть доопрацювання, тому що мурували в цеглу, пропустили момент і тут вже буде ставитися на ребро, але вчасно власник звернув увагу. Друзі, хто будує, хто планує, звертайтеся до виконавців, тому що в більшій мірі дизайнери, архітектори, нікого не хочу образити, але звертайтеся до людей, до виконавців. Вони мають досвід, вони вже мають якесь бачення і вам відрекомендують, підскажуть, як робити певний алгоритм. В нашому випадку людина ще звернулася вчасно, і ми на етапі проєктування ще підсказали деякі нюанси, деякі моменти. Нагадаю, для димоходу найкраще це кругла труба. Ось такого формату овальна шахта, це вже йде компроміс, ні в якому випадку не квадрат. Всім добра і вдалих проєктів.